Де ж купити інвертний сироп? Дівчатка, ділюся з вами рецептом, його ніде не треба купляти, ми його готуємо самі. І так, каструльку з товстим дном ми кладемо цукор і водичку, гарячу водичку. Ставимо на середній вогонь і доводимо до стану, коли наш цукор розчинився у воді. Додаємо лимонну кислоту і закриваємо кришку. Дирочку кришки я заліпила мокрим хлібчиком. Так ми варимо до янтарного кольору, навіть до такого світло-янтарного кольору 20-30 хвилин. Потім ми додаємо нашу соду, беріть каструльку високу, того що піна буде у нас величенька. Все ретельно розмішуємо, даємо вистигнути і переливаємо в зручну тару, яка вам комфортна. Срок храніння при кімнатній температурі. Він у вас швидко закінчиться, того що для зефіру він потрібен. Його неможливо замінити на глюкозний сироп, на жаль, на мед. Так що, дівчатки, хто хоче готувати зефірки, ось вам інвертний сиропчик. Зберігайте.